Рада, відповідно, ви це транслюєте ще й обличчям, бо я засмучую.
А. Ага.
Я образився.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. У мене якісь проблеми в третьому циліндрі з свічкою запалювання. Кудись зникла іскра. І повітря, яке йде через головний повітряпровід. Отак от. Воно закупорилося. Ах ти ж йой.
В яких сферах ти найчастіше допомагаєш людям з порушенням слуху?
Так.
Людина з порушенням слуху приходить, каже: дивіться, у мене от є така проблема, наприклад, мені потрібно піти в поліцію.
Так.
Або, до прикладу, в лікарню так само.
Так.
Перекладач його записує на конкретний час, приходить з ним, і все, що людина розповідає, перекладач якби озвучує лікар.
Угу.
І навпаки, слова лікаря ми вже перекладаємо жестовою мовою для людини з порушенням слуху.